Якщо у загальному говорити про ситуацію на полі бою, то в більшості своїй, але ініціатива на боці наших військовослужбовців. У той час під Бахмутом трошки стабілізувалася ситуація. Наші воїни тиснуть з південного флангу, ворог намагається контратакувати з північного. Ну і дуже цікавою є ситуація на запорізькій ділянці, де наші воїни, вони підходять вже до чергової лінії оборони противника. Про це все будемо, власне, говорити, але давайте про все за порядком. Якщо розпочинати з півдня нашої держави і рухатися вгору по мапі, то варто розпочати з тимчасово окупованого Криму, тому що до нього чимала увага прикута наразі і західних ЗМІ. Дуже багато хто пише про те, що в принципі можна Крим деокупувати і без використання зброї, тобто не військовим шляхом. Чи є сенс говорити з росіянами про якусь дипломатію? Тут, мабуть, будуть набагато більш компетентні люди, аніж я у цій сфері, але ми чудово пам'ятаємо і розуміємо про ті домовленості, які були вже з Росією і які, як бачимо, нічого абсолютно не варті. Якщо говорити про саму ситуацію на тимчасово окупованому Криму, то ось цей військово-логістичний хаб Російської Федерації, він постійно під прицільним ударом і дронів, і так, і іноді по логістичних шляхах, і на півдні, трохи вище по мапі, і ракетні удари відбуваються так, аби перервати цю логістику окупантів. Тому ось це дуже і дуже потрібно наразі. В принципі, питання логістики, воно, мабуть, є ключовим перед основним ударом наших сил в ході цього контрнаступу, тому що на календарі 28 серпня і потрібно якось зважувати насправді, що, як і за яких умов робити, тому що я вже говорив неодноразово, що в принципі осінь, залежно від того, якою буде погода, вона може диктувати свої правила. І ми вже маємо досвід минулого року, що тоді, коли починається там сезон дощів, коли все у болоті, просуватися неможливо. Техніка елементарно не їде, ще гусенично там якось може, можливо, і по багнюці проїжджати. То ось колісною дуже і дуже важко. Тому наразі ось цей люфт, фактично проміжок часу, де погодні умови є сприятливими, він не такий вже і великий. Ну, фактично 2 місяці, так, я думаю, десь що вересень, жовтень, принаймні обіцяють, що буде досить таки теплим. На Херсонщині, якщо там брати до уваги саме деокуповану частину цієї області, то ворог постійно проводить обстріли саме по цій ділянці. На жаль, під ударом Херсон, там кілька днів тому увесь день росіяни лупили по і центру Херсону, і по населеним пунктам, які знаходяться довкола нього. І під ударом, на жаль, саме цивільні люди. За інформацією від місцевої ОДА, там двоє людей зазнали поранень, але одна жінка, вона відмовилась від госпіталізації, їй надали допомогу просто на місці, і, на щастя, все там нормально. Якщо перейти до запорізького напрямку, то ми бачимо, що ось такий найбільший виступ, він якраз таки в напрямку Роботиного, і наразі наші військовослужбовці ведуть бої за Новопрокопівку. Це населений пункт на південь від Роботиного, який під нашим контролем знаходиться, але бойова робота, вона продовжується. Вороги стягують сюди чималу кількість своїх підрозділів, це ми чудово бачимо за умовними позначками на цій мапі, і вони хочуть оборонятися, намагаються це робити якомога ефективніше. І, зокрема, ми бачимо, як фактично, але нашим силам вдалося так вклинитися між перших окопів, фортифікаційних споруд і танкових ровів ворога. Оце ті, які були від населеного пункту Копані і до Вербового, фактично. І далі буде трохи важче, відверто кажучи, тому що ось ця лінія, яка йде за Новопрокопівкою, вона досить таки значна, і якось просуватися аж надто глибоко небезпечно, бо росіяни можуть затиснути зі сторін, але впевнені у тому, що ось наші підрозділи зроблять все можливе, аби не допустити такої ситуації. Тому тут потрібна планомірна, поступова робота і потроху-потроху просуватися вперед, виконувати бойові завдання. На цій ділянці також досить таки ефективно працює наша артилерія, бо, як писали російські так звані воєнкори, що ось є такі ситуації на фронті, коли росіяни економлять свої боєприпаси, певна річ, це десь дуже локальні такі методи з їхнього боку, так, тому що, можливо, економлять їх до там наступу наших сил на тій чи іншій ділянці. І писали російські так звані воєнкори, що ось там, ну вони писали, цитую, там, сьогодні в повітрі здебільшого була артилерія українців. Ось це означає те, що наші артилеристи працюють, і досить часто від різних підрозділів з'являється інформація про знищення тої чи іншої техніки, десь підбиття складів із боєприпасами. Тому кожен такий крок, кожне влучання, воно робить набагато краще нашим підрозділам, ну і зменшує боєздатність російських окупаційних сил саме на цій ділянці. Якщо говорити про Авдіївку, так, тому що були помічені там спроби наступу росіян саме на населений пункт Степове з Красногорівки. Якщо дивитися по мапі, то ми чудово бачимо, що це напрямок руху, який має намір саме до оточення населеного пункту Авдіївка, цього українського міста. Ми про це говорили вже давно і не один раз, і їм нічого не вдається фактично робити, тому що від самого початку повномасштабного вторгнення в них в планах захопити Авдіївку, оточити її. Їм не вдається це робити і навіть якось особливо просуватися, бо між крайньою північною ділянкою там і південною 10 кілометрів – це досить значна відстань саме на цій ділянці, і враховуючи, що росіяни там не перекидають якусь скажену кількість своїх військ, оборона з нашого боку вона продовжується, і наші захисники роблять усе можливе, подекуди і неможливе для того, аби відбивати атаки ворога, за що, певна річ, їм величезна подяка. Друзі, а ви не забувайте допомагати нашим підрозділам, нашим військовослужбовцям, які наразі виконують бойові завдання на передньому краї, тому що, знаю, зараз є необхідність в дронах, в автомобілях і в іншому забезпеченні. Така техніка, вона є дуже необхідною, але, на жаль, ну фактично одноразовою, так, тому що автівки подекуди там живуть кілька днів на фронті, якщо пощастить, кілька тижнів, а то і місяців. Бо навіть і такі приклади були, і та сама ситуація з дронами. Вони надзвичайно потрібні, вони збережуть життя просто, мабуть, тисячам наших військовослужбовців за увесь період так точно. Бо дрон – це розвідка, дрон – це удари, дрон – це можливість засікти ворога при спробах наступу на наші позиції навіть уночі. Тому знаю, що є і потреба в тепловізійних дронах, так, які можуть виконувати саме такі функції. Тому долучайтеся обов'язково, не проходьте осторонь і пам'ятайте, що маленьких донатів їх не буває. Усі разом зможемо якнайшвидше наближати нашу перемогу. Якщо говорити за Бахмут, то в загальному ситуація досить таки стабілізувалася насправді, тому що на південному фланзі наші воїни продовжують потроху нищити ворога. Досить важка ситуація в Кліщіївці, як писали наші військовослужбовці, але тим не менш. Варто і зазначити, що почалися атаки російських загарбників на Оріхово-Василівку, це північний фланг від міста Бахмут. І, ймовірно, такими контратаками вони намагаються трохи виправити ситуацію на свою користь і, можливо, десь перехопити ініціативу, але поки їм цього не вдається. Постійно працює артилерія, на жаль, але ворог використовує і активно свою авіацію. Постійні авіанальоти, постійні бомби, фаби і тому подібне. Це справді сильна загроза, тому очікуємо на F-16, аби могли наші пілоти врешті-решт, але протистояти російській авіації, яка дуже надокучає там, зокрема на сході і на півдні нашої держави. Так, якщо говорити про Куп'янсько-Лиманський напрямок, то там особливо чогось нового наразі немає. На окремих ділянках ворог намагається наступати, ці атаки вдається відбивати. За інформацією від наших військовослужбовців, там концентрація сил ворога у районі сотні тисяч, можливо, там більше, можливо, менше, бо ворог постійно підтягує резерви і якось точну цифру назвати дуже і дуже важко. Генерал Сирський говорив про те, що от ворог буде намагатися просуватися далі і на Куп'янськ, і на Лиман, тому варто зосередитися на обороні саме цих ділянок. І поки оборона триває досить таки успішно, росіянам просуватися не вдається абсолютно. Тому ось така тенденція, вона дуже і дуже хороша. Якщо підбивати певні підсумки, так, ситуації на полі бою, то певна річ дуже важко. Надзвичайно важко дається контрнаступ нашим воїнам. Я думаю, і ви бачили ті відео, які з'являються у соціальних мережах, в яких умовах взагалі доводиться працювати військовослужбовцям під постійними обстрілами мінометів, артилерії, градами, постійні близькі бої, контактні бої з стрілецького озброєння. Тому